Рідний чемпіонат повертається після паузи на збірні, і ми пропонуємо оглянути матчі чотирнадцятого туру У П Л. Традиційно в нашому огляді зібрано усе найголовніше та найцікавіше. Голи та розбір суперечливих моментів уже чекають на вас. Дивимося на розклад матчів чотирнадцятого туру. Будемо вдячні, якщо підпишетеся на YouTube канал FanDay та вподобайте це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Поїхали! В суботу «Динамо» приймало Чорноморець у Києві. Відкривати рахунок господарі могли вже на восьмій хвилині. Удар Бражка лівою було заблоковано, а добивання правою прийняла на себе стійка. І майже одразу дивний привоз організували захисники Чорноморця, що трансформувалося у супермомент для киян, але спершу підчистив Рудько, а потім Караваєв замість порожніх воріт спрямував над поперечиною. Залишалися проблеми в одеситів з виходом з першої фази оборони. На шістнадцятій хвилині це втілилося у забитий гол Ванатом. Це вже сьомий гол для найкращого бомбардира минулого сезону У П Л, але і те, як наварили захисники Чорноморця у цьому епізоді, ігнорувати також не можна. Кияни продовжували домінувати й по перерві. Ось тут Караваєв міг ефектно забити після подачі з кутового, але Рудько здійснив неймовірний сейв. А на п'ятдесят п'ятій хвилині саме Караваєв нібито заробив пенальті для «Динамо». Однак рефері Максим Козиряцький пішов переглядати повтори і врешті-решт своє рішення скасував. Якщо вважаєте це помилкою, пишіть «Динамо пенальті» у коментарях. Пізніше стався суперечливий епізод на Віталії Буяльському. Судячи з повторів, Лацабідзе фолив у власному штрафному проти капітана киян, проте цього разу Козиряцький просто промовчав. Тож на шістдесят дев'ятій хвилині Буяльський забив із гри. Ще й як. Він виборов м'яч у силовому єдиноборстві, обігрався з Ванатом і ефектно пробив за меж штрафного. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Буяльський» у коментарях. А на вісімдесят сьомій хвилині одесити знову наварили поблизу воріт, причому нетипово для себе, і це коштувало їм третього пропущеного голу. Буяльський перехопив і віддав на Рубчинського, який забив у порожні ворота. двадцятидворічному новачку «Динамо» вистачило чотирьох хвилин на полі після виходу на заміну, щоб забити свій третій гол у футболці столичної команди. Господарі могли забивати і четвертий, але Волошин з вбивчої позиції пробив невдало, чим обурив свого тренера Олександра Шовковського. Парадоксально, але в компенсований час Чорноморець відіграв один м'яч. Це Скиба скористався провалом динамівців під час стандарту біля їхніх воріт. Перший гол для двадцятиоднорічного гравця у футболці Чорноморця і другий в кар'єрі на рівні У П Л.
У «Динамо» була нагода все ж таки забити четвертий гол. Активну участь у цьому епізоді взяв Едуардо Гереро. Він же і завершував атаку ударом з меж штрафного, проте Рудько потягнув. В підсумку «Динамо» Чорноморець три один. Шахтар перед візитом до П С В на матч Ліги чемпіонів приймав останню команду У П Л «Інгулець». Гості виглядали готовими до потужного суперника і навіть мали хорошу нагоду, щоб вийти вперед на сьомій хвилині. Захисники Шахтаря забули про П'ятова у власному штрафному і дозволили йому пробити, але Різник врятував. Господарі відповіли контратакою за участі Зубкова, проте з його ударами з меж штрафного впорався Паламарчук. Пізніше воротар Інгульця знову виграв дуель у Зубкова, але Олександр у цій грі був максимально гострим. А на тридцять восьмій хвилині Судаков подриблінгував у чужому штрафному і своїм ударом влучив точно в руку Малиша. Рефері переглянув повтор, який не залишив для нього сумнівів в необхідності призначити пенальті. До позначки підійшов сам Судаков, але він не переграв Паламарчука. Воротар Інгульця парирував четвертий поспіль пенальті у цьому сезоні У П Л. Однак Шахтар таки забив ще до перерви. Зубков класно змістився в глибину, виграв єдиноборство і запустив по флангу Бондаренка. Той обігрався з Сіканом, який повернув йому м'яч п'яткою і ефектно спрямував у ближній кут. Артем Бондаренко забив восьмий гол і принаймні станом на вечір суботи вийшов на першу позицію в бомбардирських перегонах. А одразу по перерві гірників прорвало. Тут Зубков розіграв кутовий з Судаковим і подав на дальню стійку, де Франіч головою спрямував у ворота. Хорват, орендований у Вольфсбурга, відзначився своїм дебютним голом в українському футболі. Уже на п'ятдесятій хвилині рахунок став три нуль. Це Зубков асистував Кевіну, і той пробив за меж штрафного. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у чотирнадцятому турі, пишіть «Кевін» у коментарях. На п'ятдесят восьмій хвилині білоцерковець втік з м'ячем у контратаку з власної частини поля, увійшов до штрафного і прицільно пробив, однак Різник був на поготові. А далі в контратаки втікали вже гірники. І на сімдесятій хвилині довели рахунок до розгромного. Егіналдо отримав пас з глибини від Бондаренка, розіграв з Кевіном та Невертоном і головою завершив комбінацію. Взаєморозуміння між бразильцями дійсно на класному рівні, але чи вдасться їм повторити це в матчі Ліги чемпіонів проти П С В у середу? А далі після двох асистів і своїм голом відзначився Олександр Зубков. Він атаку розпочав, він її ефектно завершив. Якщо вважаєте його гол найкрасивішим у турі, пишіть «Зубков» у коментарях.
Ну а далі рахунок став зовсім ніщівним. Контратака за участі Педріньо, Невертона та Ігіналдо перетворилася на шостий гол у ворота Інгульця. На рахунку Ігіналдо два голи та три асисти у тринадцяти матчах цього сезону У П Л. Команда Кобіна єдина, яка не здобула перемог після чотирнадцяти турів, ще й пропустила найбільше – двадцять дев'ять голів. Шахтар Інгулець шість нуль. Олександрія завітала до Вереса в Рівне з наміром продовжити свою серію без поразок. На десятій хвилині господарі втікли у класну контратаку. Дахновський вийшов віч-на-віч з Єрмаковим, але не переграв його. Невдовзі Кравченко оступився і подарував супермомент Вересу. Дахновський замикав ударом з вигідної позиції в дотик, проте Єрмаков знову потягнув. На двадцять третій хвилині момент був знову у Дахновського, проте черговий сейв видав Єрмаков. А на двадцять п'ятій хвилині господарі отримали право на пенальті. Це м'яч прилетів у руку гравця збірної України Івану Калюжному, і рефері вказав на одинадцятиметрову позначку. Влучання м'яча в руку дійсно мало місце, тож навіть не знадобилося втручання ВАР. Гайдучик з позначки не схибив і Верес повів. На тридцять третій хвилині гості нібито зрівняли рахунок. Розкішна комбінація завершувалася подачею Безерри з флангу, влучанням у поперечину і влучним добиванням Біляєва. Насправді ж виявилося, що ось у цей момент, коли Мишньов замикав подачу Безерри і м'яч опинився у Біляєва, той перебував в положенні поза грою, тож взяття воріт зараховано не було. Незадовго до перерви гості ще мали шанс зрівняти рахунок. Це Шабанов замикав головою подачу Біляєва, але спрямував м'яч вище. Класний момент у гостей був на сімдесятій хвилині, коли Філіпов зібрав навколо себе кілька суперників і хлістко пробив за меж штрафного. Кожухар потягнув. А на сімдесят восьмій хвилині Олександрія таки досягнула свого. Після подачі з кутового м'яч опинився у Калюжного за межами штрафного. Він пробив, а Безерра в дотик підкоригував напрямок. Звісно, ні про який офсайд мова йти не може. У Безерри вже чотири голи та стільки ж асистів у тринадцяти матчах чемпіонату України. І він заслуговує на ваш лайк. Команда Ротаня втрачає очки і відпускає «Динамо» в одноосібні лідери. Верес Олександрія один один. Ворскла приймала Л Н З в Полтаві і активно взялася за справу. Вже на другій хвилині Крупський бив за меж штрафного, але Кучеренко парирував. Черкащани відповіли на восьмій хвилині. Спершу Ісенко зіграв на випередженні і не пустив Мому на ударну позицію, а після добивання у порожній м'яч пролетів повз. А тут М'якушко мчав віч-на-віч з воротарем, проте Кучеренко зіграв на виході, стався болісний стик для обох, однак без фолу. І майже одразу М'якушко відкрив рахунок. Він отримав передачу від Ієде, зберіг м'яч у протистоянні з двома суперниками і прицільно пробив за меж штрафного. Дуже важливий гол футболіста, який невдовзі попросив заміну через ушкодження.
У компенсований час полтавці могли забивати вдруге. Вони організували якісну комбінацію, яка завершувалася ударом Кане з неблизької відстані і впевненим сейвом Кучеренка. Могли забивати господарі на старті другого тайму. Проте Кучеренко спершу відбив м'яч після загрозливої подачі від Скляра, потім парирував добивання Ндукве, а згодом із добиваннями Єде впорався захисник. На п'ятдесят четвертій хвилині команда Максимова таки досягнула свого. Кане підсік до штрафного, і Єде відкрився і пробив з гострого кута. два нуль. Неуважність гравців Л Н З у цьому епізоді відверто дивує, але і взаємодія легіонерів Ворскли заслуговує на вподобайку. Пристрасті запалали згодом, коли, здавалося би, не страшний фол проти Ндукве перетворився на серйозну сутичку стінка на стінку. Мабуть, в Полтаві та Черкасах нещодавно активно стежили за поверненням на ринг Майка Тайсона. Врешті-решт, Саліхо отримав другу жовту і залишив свою команду в меншості. А коли йшов з поля, мабуть, кричав комусь, що запам'ятав його. І свій найкращий момент в матчі Л Н З створили саме граючи в десятьох. Тіль подав з кутового, Дайко пробив головою, проте Ісенко потягнув. У полтавців дві перемоги поспіль, у черкащан дві поразки. Ворскла Л Н З два нуль. Карпати приймали Колос у матчі відкритті чотирнадцятого туру. Перший момент був за господарями на четвертій хвилині. В підсумку Костенко бив за меж штрафного, але Похолюк спокійно забрав до рук. Гості відповіли миттєво. Велетень завершував якісну комбінацію ударом з меж штрафного, але його прицільності завадила накладка з боку Бабогла. Ще хороший момент у ковалівці був на дванадцятій хвилині. Велетень відпасував на Цурікова, той подав до воріт, а Болівар бив грудьми, проте не поцілив у площину. А Карпати відповіли голом, щоправда, взяття воріт не було зараховано через фол в атаці. Але на тридцять першій хвилині львів'яни забили знову, причому чистий гол. Чачуа підсік з глибини на Бруніньо, той в один дотик грудьми обробив м'яч, а другим спрямував його у ворота. Бразильська майстерність на висоті. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у чотирнадцятому турі, пишіть Бруніньо у коментарях. А невдовзі Карпати могли оформити справжній шедевр. Після подачі з флангу Ігор Невес так само грудьми приборкував м'яч і бив другим дотиком, але цього разу Пахолюк дістав. На тридцять дев'ятій хвилині Краснічі бив боковими ножицями після подачі з кутового, проте реакцію продемонстрував Кемкін. Карпати могли збільшувати перевагу на сімдесятій хвилині після розіграшу кутового, але Похолюк впорався з потужним ударом Костенка. А на сімдесят дев'ятій хвилині Болівар перевірив на міцність каркас львівських воріт. Вони вистояли і врятували господарів. На вісімдесят п'ятій хвилині гравець Колоса спершу прокинув м'яч поміж ніг полегеньку, потім гості спробували обігратися в чужому штрафному, а коли м'яч вийшов за його межі, Козік потужно пробив здалеку, проте Кемкін потягнув. Господарі здобувають перемогу. Карпати Колос один нуль.
У неділю Кривбас завітав до Оболоні. І вже на четвертій хвилині у Твердохліба був класний момент після закидання з глибини, але він не переграв Федорівського. А на двадцять п'ятій хвилині гості таки забили. Дібанго подав з лівого флангу, Задирака перехитрив воротаря і Твердохліб спрямував м'яч у порожні ворота. Проте лайнсмен підняв прапорець, фіксуючи офсайд. На цьому повторі бачимо, що насправді ніхто в положенні поза грою не перебував. І врешті-решт арбітри на ВАР сигналізували головному рефері про це, тож взяття воріт Твердохліба таки зафіксували. Завдяки цим розмальовкам ВАР маємо змогу переконатися у тому, що гол був дійсно чистим. Майже одразу стався ще один суперечливий епізод. Пивовари розігрували штрафний, Твердохліб вистрибнув на м'яч і відбив його рукою. На повторах видно, що гравець Кривбаса дійсно вибив м'яч рукою, і знову втручання ВАР стало визначальним, та рефері вказав на одинадцятиметрову позначку. Однак Олег Слободян пробив невдало, і Володимир Маханьков рішуче парирував його удар. Невдовзі голкіпер гостей дістав м'яч після класного удару в дотик від Грисьо. На старті другого тайму знову Маханьков не дозволив пивоварам зрівняти рахунок, коли засейвив після пострілу того таки Слободяна. Кривбасу не дуже кортіло забивати другий, але свій момент на вісімдесят п'ятій хвилині вони таки мали. Микитишин бив у дальній, проте Федорівський дотягнувся. Як і впорався він з пострілом Кожушка з меж штрафного через пару хвилин. У Києві мінімально перемагають гості. Оболонь Кривбас нуль один. Рух приймав лівий берег і першу небезпеку створили гості. Коли Банада виграв м'яч для Сіднея, той пробив, але дві дістав з-під поперечини. На сорок другій хвилині львів'яни отримали право на пенальті. В колотнечі після вкидання з-за бокової Якимів вибивав м'яч з-під ніг Дідика, і той опинився на газоні. Судячи з низки повторів, видається, що Якимів дійсно передусім зіграв у м'яч. Момент на тонкого і не факт, що тягнув на пенальті. Якщо ви вважаєте, що тут трапилася помилка арбітрів, пишіть «Рух не пенальті» у коментарях. Карабін же з позначки холоднокровно переграв Механіва. А присвятили цей гол футболісти Руха своєму партнеру по команді Марко Сапузі, якого стався рецидив травми хрестоподібної зв'язки коліна, через що він вибув до кінця сезону. Один з найкращих моментів у гостей, щоб зрівняти рахунок, був на старті другого тайму, однак після розіграшу стандарту Ледвій врятував львів'ян. У Руха був момент на п'ятдесят першій хвилині, Дідик пробив здалеку, але Механів парирував. Як і впорався він із добиванням Клайвера вже із меж штрафного майданчика. Львів'яни перемагають завдяки єдиному голу з доволі сумнівного пенальті. Рух лівий берег один нуль.
Дивимося на всі результати туру. Динамо обіграло Чорноморець, а Шахтар розтрощив Інгулець. Олександрія втратила очки з Вересом, а Рух мінімально здолав лівий берег. Динамо стало одноосібним лідером чемпіонату з перевагою над Олександрією на два очки. Гірники наблизилися до команди Ротаня на відстань чотирьох балів. Кривбас та Карпати прагнуть увірватися до групи лідерів. Всі аутсайдери програли у чотирнадцятому турі, але насиченість команд в небезпечній зоні і поруч із нею просто шалена. Фактично кожного туру в нас міняється лідер бомбардирських перегонів, а чільна п'ятірка виглядає максимально цікавою. Напишіть у коментарях, хто ж стане найкращим бомбардиром за підсумками сезону. п'ятнадцятий тур знову проходитиме у чотири дні. Для нас найбільшу інтригу викликає зустрічі Кривбаса з Поліссям, Колоса з Динамо та Шахтаря з Рухом. А у вас? Пишіть у коментарях. А також вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay. Гарного тижня!